Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас невеликий огляд акційних пропозицій від супермаркету NORMA. Це Чехія. Отже, він від понеділка 5 лютого до неділі 11 лютого. Давайте подивимось, що вони нам пропонують. І якщо вас щось зацікавить, то ви можете встигнути це придбати за акційними пропозиціями. Отже, я швиденько подивлюся, що мене зацікавить, вам розкажу. А ви не забувайте ставити вподобайки і писати в коментарях, які групи товарів для вас більш актуальні, на що мені звертати увагу і не пролистати. Отже, дивіться, на цьому тижні мене дуже зацікавила пропозиція з нашою горілкою. Українська водка, президент, тут прапор України, 199,90, 20% знижки. Я маркером помічу, що мене це зацікавило. Що у нас тут? Тут пиво, кава Нескафе 200 грам, 106,90, це розчинна кава, джусики якісь. Я звертаю увагу тільки на те, що ми їмо. Так, отакий ось сир слайсами, я так розумію, 49,90. Якісь нарізочки, дивіться, по 50 крон. Так, на цій сторінці якісь куртки за 550 крон, 400 крон короткі, топи, шкарпетки, фени. Сподіваюсь, вам видно. Якщо вас щось зацікавить, ви завжди можете подивитися на сайті або збігати в норму. Так. Тут уже до Дня Святого Валентина є якісь акційні пропозиції. Тут цукерочки шоколадні, всякі різні. Дивіться, тут є свічечки, парфюми, крем L'Oreal іде зі знижкою 149,90, супер ціна. Шкарпетки 7 пар 150, 6 пар шкарпеток 270, лосіни з ворсом, мабуть, так. Якийсь принт 189,90, це цікаво. Спортивні штанішки. Дивіться, на цьому листочку у нас, о, гарна ціна на сиропчик, ми його беремо. 34,90, 0,7 літрів. Супер ціна. Відмічу для себе. Я дітям даю в школу замість чаю, компота. Ось творожок якийсь з ванількою. 4,90 за 250 грам. Ранделі з козім сиром 39,90 за 100 грам. Кава. Дуже гарна ціна на каву в зернах.
Кафе крема 239,90 за 1 кілограм. Не знаю, чи крема буде смачна, але скуштувати за такою ціною можна. Чайок 75 грам, 59,90. Англійська типа буженіни за 1 кілограм 188 крон. Гель для прання 5 літрів 200 крон. Тоже цікаво. Пуріна для котиків 40 по 85 грам. Ага, це велика упаковка 600 крон. Батареєчки Тесла АА і 3А 79,90 за 10 кусів. Освіжувач повітря, свічечки. Така ще, от ще віскаси є. Гранули 3,8, 279 крон. Тоже хороша ціна. Далі у нас тут пиво, водичка, хто чим зацікавлений. Така пачечка цукерок 200 грам, 100 крон. Начебто гарна ціна. На подаруночок можна.
Пончики
Пончики 10,90. Такі хлібці 115 грам, 17,90.
Дуже прикольно.
Папір кухонний, величезна така бабіна, 89,90, XXL, 3 слойна. Ну, взагалі гарна ціна, 31% знижки. Від четверга буде гуляшеве м'яско по 104,90, пиво по 13,90, безалкогольне пиво 19,90, рама 49,90, 225 грам.
Буде. Козел. Ну,
О, а це дивіться, походу українські цукерки, Чорноморець 75 грам, 11,90. Я їх не куштувала, не бачила навіть. Нужно зайти подивитися, це правда українські чи ні. Дивіться, ще до Дня закоханих можна придбати вазончик по 50 крон. Дивіться, що на цій сторінці є якісь ключі 200 крон. Можливо, чоловікам зацікавить. Можна і на подарунок, мабуть. Так, і що у нас тут ще залишається? Ковбаски 69,90 за 300 грам.
Коси.
Це типа водочка така, я розумію. 219,90. Що такий сироп є?
90.
44,90. І яблучна пюрешечка 34,90. Отже, отакі пропозиції на цьому тижні. Тож, дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть в коментарях, що саме по акціям, по цінам вас зацікавило на цьому тижні. Всім до нових зустрічей. Пока!